Всім привіт, друзі! Сьогодні е, ми сплавляємося, але не на катамарані, так як ми привикли, з сім'єю, з друзями, а одиночний похід. Хочу вам показати пару е, гарних місцин. Багато хто знає, а багато хто і не знає. Е, Серету, хотів сказати Дністра, бо я часто сплавляюсь по Дністрі, по руслі Серету. І деякі розказати нюанси про одиночний похід на байдарці. Так.
Я вам кажу!
Дивіться, сплавляюся я з Більче Золотого, пливу далі попри цікаві місцини, і я вам їх покажу. Е, розказую, звідки краще сплавлятися. Там на початку села є міст і ГЕС. Тому воно там мілко. Потрібно поїхати в кінець села, є якась база десь там, не знаю, казали, е, моторна, де багато хто сплавляється, але ми тут заїхали і йдемо звідсіля сплавлятися. Поплили!
Можливо, треба було жити, як всі, а я хотів інакшим бути завжди так скучно, плисти по течії з ними. Можливо, я не дав тобі теплоту, і ти не знаєш погляд через фату. Логічно, як можна було з тим жити? А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей. А пам'ятаєш балкон під небом Мадрида і на
Гарно тако, друзі, плисти і на трішки відриватися від того всього, від того, від тої політики, від того буденності цієї. Дивіться, що я вам хочу розказати. Е, пару таких лайфхаків. Бачите, весло маю. І як люди купують весла, зразу тут от, ну, воно надягнулося, сама лопасть і все. А потім як занурюєш воду і підносиш, і звідсіля, бачите, тече вода.
Потім на тебе затикає по руках, всі руки мокрі. То я зразу їх, бачите, просиліконив по кругу. І вже того, цієї проблеми минуло. Крім того всього, хто вперше тільки починають сплавлятися, то занурюють весло повністю глибоко-глибоко в воду і підносять високо. І високо вся вода на тебе зливається. Так теж не потрібно, треба не обов'язково повністю так занурювати весло. А можна просто так легесенько раз, два, і ти пішов легко, і не підносити високо, тоді вода на тебе не потече і не потече тобі за пазухою, і не буде тебе всі потім ноги всередині мокрі і так далі і тому подібне. От такі то речі.
Кузьмич, ты что, серьезно?
Далі ми маємо заплисти, проплисти каньйоном, я вам зараз його покажу, і заплисти в село Монастирок. Чим воно гарне і цікаве, зараз побачите, але це ще мені треба трішки плисти.
На коріди, місця щасливих людей.
Скільки зустрічав рибаків, кажуть, що, що риба є? Взагалі улову немає. Так хотів на вечір якоїсь риби підсмажити на огню, харчуватися. Але все попереду, може ще щось буде.
Шукати винних крім себе. А пам'ятаєш страшенний шторм на Мальдівах, на фотках ніс обгорілий, місця щасливих людей.
Бачите, друзі, вон де скеля. Зараз я знайду, де причалити, і ми підемо до тієї скелі. Подивимося, чим вона так приваблює і туристів, і паломників. Пливемо туди.
Я наперед ніколи не вивчаю маршрут. Мені не важливо, тільки б ти була тут, все рівно, куди нас понесе вітер. В житті неважливий сигнал джі пі ес. Якщо не один ти рюкзак свій несеш, то знайдеш.
Припаркував свою байдарку, наплічник лишаю всередині. І йду. Ох, хамух, трохи насидівся. І йду тепер на ту скелю.
Парижі і в Закопаному лижі місце щасливих людей.
Подивимося разом, що там є, що до чого. Люди з такими парканами тут живуть прикольними.
А пам'ятаєш, на Новий рік в електричці
Класні паркани, бачите, без, без розчину взагалі. З дороги я звернув на стежку і метрів сто стежкою підносимося до гори.
день. А пам'ятаєш
І ця стежка виводить нас прямо до капища. І ми звертаємо увагу, і ось вона.
місце щасливих людей.
Так, друзі, що я знаю про це місце? Бачите, великий камінь, жертовний. Наскільки я чув легенди, що тут робилися пожертви. І сюди, бачите, червоне все. Сюди різалися, не знаю, чи люди, чи тварини. І стикала кров, бачите, отут.
Ти що, хворий на голову?
Але чи то правда, чи ні, то я не знаю. І далі, бачите, великі каміння стоять. На них стовпчики. І там далі повинна бути печера. Йдемо подивимося.
Так, і зараз ми йдемо ще наверх. Подивимося, які краєвиди нам покаже вершина цієї скелі, про яку я говорив при сплаві. Згори дуже гарно виглядає краєвид. З Орла Решки тут був хлопака і казав, це
Путешествуйте по Украине.
дуже інстаграмне місце, тут варто зробити селфі для інстаграму.
Только я умоляю вас, друзья, помните, что селфи сейчас убивает больше людей, чем акулы и крокодилы вместе взятые. Не загоняйтесь, безопасность превыше всего. Хотя вот отсюда кадр был бы прям офигенский.
Що і пробуємо ми? Так, друзі, ось ми подивилися ще одну перлину Тернопільщини. Чим тут гарно, бачите самі, краєвиди гарні вражають. Мандруйте, будьте щасливими, я спосилаюсь до байдарки і пливу далі.